Так, щоб тут клітинки, тут клітинки, тут клітинки. З усіх чотирьох боків клітиночка. Все абсолютно однаково, з рядочка в рядочок повторюється. Ось такий результат. І бокові клітинки. Одна, друга і продовжую. І я вже пров'язала багато рядочків. Ось моя сіточка з клітиночкою два сантиметри. Добре видно на обидва боки чи на всі чотири, тобто клітинка два сантиметри. Рядочки рахую так само. Тобто від першого, ось там два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять.